Хлопці, ваш тестостерон поступово знижується. Тому я розкажу вам про п'ять найкращих добавок, щоб це виправити. Тестостерон це чарівний ключ, коли йдеться про високі показники продуктивності. Він регулює вашу енергію, силу, концентрацію і навіть вашу здатність залишатися підтягнутим та впевненим у собі, але сучасне життя повністю його руйнує. Сьогодні я розповім про найкращі добавки, підтверджені наукою, які природним шляхом підвищують тестостерон. Я доктор Сет Капарт, лікар невідкладної медицини та колишній спецпризначенець. І останні 20 років я присвятив вивченню продуктивності людини та оптимізації здоров'я. Я тут, щоб не продавати і не рекламувати вам добавки. Я не маю жодної вигоди від цього відео. Моя мета допомогти вам оптимізувати і покращити ваше здоров'я. Перед тим як ми почнемо коротке застереження. Так, я лікар, але не ваш особистий лікар. Тому, перш ніж починати прийом будь-яких нових добавок або ліків, обов'язково обов'язково проконсультуйтесь з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні хвороби. А тепер до головного. Рівень тестостерону у чоловіків падає вже десятиліттями. Дослідження показують, що з 1980 року він зменшується приблизно на 1% щороку. Це означає, що сьогодні ми маємо на 45% менше тестостерону ніж раніше. Іншими словами, сучасний 30-річний чоловік має значно менше гормону ніж його батько чи дідусь у тому ж віці. І ось чому це відбувається. По-перше, це хронічний стрес і високий рівень кортизолу. Сучасний світ набагато напруженіший і тривожніший ніж будь-коли раніше. Ми постійно піддаємось стресу: новинна стрічка, електронна пошта, повідомлення, затори на дорогах, дедлайни та інше. Через це наш кортизол майже завжди на високому рівні. А кортизол і тестостерон справжні вороги. Коли перший високий, другий падає. По-друге, перероблена їжа та рослинні олії. Харчова промисловість не думає про ваше здоров'я, її головна мета заробляти гроші. Якщо для цього потрібно продавати дешеву ультраперероблену їжу, вони це роблять без вагань. А якщо ви регулярно їсте упаковку готових продуктів або фастфуд, ваш тестостерон точно постраждає. По-третє, брак сонця та поганий сон. Сьогодні ми проводимо більшість часу в приміщенні перед екранами через це падає рівень вітаміну Д. А сон стає неякісним, а це дві ключові речі для виробництва тестостерону. Якщо ви рідко буваєте на вулиці на сонці, ваш тестостерон точно страждає. Четверте: ендокринні руйнівники. Вони всюди, у їжі, воді, повітрі та навіть у повсякденних товарах. Часто ми їх не бачимо, не відчуваємо на смак чи запах, але вони реально впливають на наше здоров'я. Це пластик, хімікати, пестициди та ксеноестрогени від пластикових пляшок до засобів для прибирання. Вони Порушують гормональний баланс і знижують тестостерон. Тому чим менше ви піддаєтесь їхньому впливу, тим краще для ваших гормонів і загального самопочуття. А тепер головне питання: то як же це виправити? Все починається зі способу життя. Ніякі добавки не допоможуть, якщо ваші звички залишають бажати кращого. Але якщо ви вже серйозно тренуєтесь, добре спите і правильно харчуєтесь, то добавки дійсно можуть підняти ваш тестостерон на новий рівень. Четверта добавка для мене новинка, і мені цікаво почути ваш досвід, бо сам я її ще не пробував. Тож давайте розглянемо всі ці добавки детальніше. Перша добавка тонкат Алі або Лонг Джек». Я називаю його природним підсилювачем тестостерону. Це трав'яна рослина, яку століттями використовують у південно-східній Азії, а сучасна наука вже підтверджує її ефект. Як це працює? Тонкат Алі підвищує вільний тестостерон і знижує рівень білка глобуліну, що зв'язує статеві гормони. Чому це важливо? Глобулін пригнічує тестостерон, роблячи його неактивним. Зниження білка глобуліну означає, що ваш тестостерон стає більш доступним для тіла. Дослідження 2021 року показали, що у чоловіків із низьким тестостероном тонкат алі може підняти його приблизно на 37%. Це серйозна різниця. Майже компенсує падіння гормону за останні 45 років. Якщо ваш тестостерон низький, ця добавка допоможе зробити його максимально корисним для організму. Дозування 200-400 міліграмів на день стандартизованого екстракту. Обирайте ті, що містять щонайменше 2% еврикоманону. Саме ця речовина відповідає за ефект, побічні ефекти може викликати безсоння, підвищене збудження та прискорене серцебиття. Якщо ви чутливі до стимуляторів або погано спите, будьте обережні. А при серцевих хворобах, тривожних розладах або проблемах зі сном, ця добавка не підходить. Друга добавка фадогія агрестіс. Це африканська рослина, відома тим, що стимулює вироблення лютеїнізуючого гормону LH. LH дає сигнал яєчкам виробляти більше тестостерону природним шляхом, простими словами. Більше LH – більше тестостерону. Дослідження на тваринах показали збільшення тестостерону до 200%, Але людських досліджень небагато. Проте багато людей стверджують, що вона працює. Важливо, її механізм дії відрізняється від тонкат алі, тож її можна додати до комплексу для кращого ефекту. Дозування 300-600 міліграмів на день з циклом 8 тижнів прийому та 4 тижнів перерви для безпеки, побічні ефекти. Високі дози можуть бути токсичними для печінки, тому при тривалому прийомі варто контролювати аналізи. Деякі відчувають нудоту або розлад шлунку. Якщо є проблеми з печінкою чи нирками, краще уникати. Третя добавка. ашваганда. Або вбивця стресу, хронічний високий кортизол сильно знижує тестостерон. Вони працюють за принципом: коли кортизол високий, тестостерон низький. А шваганда це адаптогенна трава, яка допомагає знизити кортизол, даючи організму можливість виробляти більше тестостерону. Дослідження 2019 року показало, що чоловіки, які приймали ашваганду, підвищили тестостерон на 14,7% і покращили якість та кількість сперми. Дозування Близько 600 міліграмів на день бажано КСМ 66 екстракт. Це найбільш досліджена форма. Такий екстракт має більш високу біодоступність, краще засвоюється організмом та ефективно допомагає справлятися зі стресу. Побічні ефекти, сонливість, дискомфорт у шлунку не рекомендується при проблемах з імунною системою або щитовидкою. Четверте пор недооцінений мінерал, якого бракує більшості чоловіків. Пор відіграє ключову роль у рівні вільного тестостерону. Бо допомагає знизити глобулін, що зв'язує статеві гормони, той самий білок, про який ми вже говорили, що забирає тестостерон і робить його неактивним. Бор також покращує засвоєння вітаміну Д і зменшує запалення, а це дуже важливо для виробництва тестостерону. Дослідження показують, що всього 10 міліграмів бору на день можуть підвищити тестостерон на приблизно 28% лише за тиждень. Багато чоловіків взагалі мають дефіцит цього мінералу, і навіть його додавання може помітно поліпшити самопочуття. Дозування таке: приблизно від 3 до 10 міліграмів на день найкраще приймати під час їжі. Побічні ефекти мінімальні, але надмірне вживання може викликати нудоту, діарею та головний біль. Якщо у вас є проблеми з нирками або схильність до ниркових каменів, цю добавку краще уникати. І остання п'ята добавка. вітамін D3 в комбінації з К – головний регулятор гормонів. Вітамін D насправді не зовсім вітамін. Це речовина, яка допомагає тілу виробляти гормони, у тому числі тестостерон. Це важливо, бо у більшості чоловіків його не вистачає. А низький D3 прямо пов'язаний з низьким тестостероном. Комбінація D3 і К2 працює так. Д3 допомагає виробляти гормони. А К2 стежить, щоб кальцій йшов у кістки, а не осідав у судинах. Дослідження показали: прийом щодня 3000 мікроодиниць вітаміну Д3 це приблизно одна капсула, підвищує тестостерон на 25%. А якщо додати К2, кальцій піде в кістки, а не осідатиме в артеріях. Тобто користь не тільки для тестостерону, а й для серця. Як приймати? Вітамін d 3 слід приймати приблизно 5 тисяч одиниць на день. Зазвичай це одна пігулка або кілька крапель. Вітамін К2 100 мікрограмів на день, дуже маленька кількість. Найкраще приймати їх разом з їжею, яка містить трохи жиру, тоді засвоєння буде набагато ефективніше. Головне пам'ятати, не перестарайтесь з Д 3 Занадто багато може підвищити кальцій у крові, а це шкідливо для нирок. Простий лайфхак на упаковці. Шукайте комбінацію Т 3 плюс К2. Там зазвичай вказано, скільки одиниць D3 і скільки мікрограмів К, 2 приймати один раз на день разом з жирною їжею, і все. Отже, друзі, це були п'ять найефективніших добавок, які реально можуть допомогти підвищити тестостерон природним шляхом. Але одразу уточню, Добавки ніколи не замінять базу. Правильне тренування, якісний сон і нормальне харчування. Якщо ваш стиль життя хромає, жоден Лі чи бор вас не врятує. Але якщо ви вже тримаєтесь в тонусі, ці добавки дадуть вам той додатковий ефект, який потрібен. Якщо хочете почати з найкращого стартового набору, я б радив вітамін Д 3 з К 2 Бор і Лі. Далі, якщо захочеться експериментувати, додавайте Ашваганду та Фадогія Агрестіс для ще більшого вогню. Додавайте по одній добавці, дивіться, як організм реагує, і потім поступово вводьте інші. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Це дуже нас мотивує. Всім гарного і спортивного дня!